Вітаю вас, мої дорогенькі. Цей чоловік іде в ваше життя, щоб зробити вас щасливою. Карти, звичайно, я вибрала дуже цікаві до цього розкладу. Вампірське таро, але так воно прийшло. Так, чоловік, який, який іде в ваше життя, щоб зробити вас щасливою. Ну, можливо, це не зовсім правильне формулювання, але воно е, підходить. Чому не, не дуже правильно? Тому що ми ж самі маємо щастя випромінювати, щоб інша щаслива людина до нас притягнулася. Ну, а ми сформулюємо, сформулюємо так. Бо є людина, яка хоче, щоб ви були щасливою, і він буде робити все задля цього. Хто ж цей чоловік? Давайте дивитися. Ось він, ось іде до вас. Так, ангел якийсь іде прямо до вас. Багатий, <laughs> багатий ресурсний чоловік. Бачите, дев'яточка іде пентаклова. Е, спокійний і... Але що цікаво, ми не спитали, ми не, ми не, не замовляли саме, що ви він іде там для кохання чи для якогось діла. Зараз я зараз про це і запитаю. Тобто до вас просто посилають якогось ангела, щоб врятувати вас, те, про що ви молили. Молили про кохання. Саме якщо молили про кохання, буде кохання. Молили про те, що буде, що там, не знаю, потрібні гроші, тут якийсь чоловік вам несе гроші. Але, можливо, це не для кохання чоловік, але він несе вам те, що потрібно. Молили, молили, отримали. Ось. Просто я бачу тут ресурс, да, тут дев'яточка пентаклів показує величезний ресурс. Добре, така... В якій же сфері це все відбуватиметься? Що вас чекає з ним? Ну, це сфера кохання. Це сфера кохання. Яка сфера? Яка сфера? Та сфера, яка у вас е, просіла більш за все. Якщо з грошима, наприклад, ще більш-менш, так, тут показують, то або взагалі круто, або більш-менш, то це розклад для тих жінок і дівчат, які не мають стосунків. Які не мають зараз стосунків. Тобто вільні. Тут вільна. Вільна, цнотлива, така красива жінка, красивенна жінка. Причому настільки вона внутрішній світ багатий має, що інші люди це помічають в її очах. Вона коли дивиться, бачите, своїми очима на людей, Вона бачить начебто їх на, наскрізь. Ось тому не часто вона на, як, намагається дивитися на людей, тому що вона просто зчитує їх, зчитує і загружає себе по повній. Це їй не дуже потрібно. Це кохання, це кохання, це людина, бачите, до вас іде який чоловік, який буде вас любити, любити. Але все рівно він якийсь дуже запакований чоловік. Ну, покажіть, будь ласка, щодо чого, щодо цього. Що, що це значить? Дев'яточка пентаклова, мечовий. Так, що це значить? Так. Він дуже швидко вам може надати якусь підтримку, та, які, якої ви потребуєте. Причому він з тих людей, який має, як це так сказати, який має, тут не, навіть не, не зв'язки, а який може сам це зробити і пробиватися навчився сам. Причому в нього якийсь такий розумний погляд на речі, що в якійсь ситуації він дасть вам допомогу. Він буде над цим... Ну, тут ідуть такі старання. Добре, з чим іде сам чоловік? Перше. Ну, його кажуть, що рід веде вам цього чоловіка. І по ці, за цим, за цими картами тут все-таки несе те, що вам потрібно в житті, так, те, що, чого не вистачає зараз, цього буде вдосталь. Як ви його впізнаєте? Давайте так. Тепер до основного, як ви впізнаєте цього чоловіка, щоб не сплутати серед інших, які будуть до вас залицятися. Як ви його впізнаєте? Працювати вміє і хоче, і може. Так. Кубковий король іде. Ну, романтична натура, романтична натура все-таки. Ну що ж, тут, тут однозначно, дівчата, тут сто процентів іде чоловік до тих, хто зараз дивиться це відео. Причому класний, ресурсний. Як ви його ще впізнаєте? Ну, давайте, як ви його впізнаєте? Серед інших. А тут по цій карті можуть говорити, як він виглядає. Стрункий, високий, може носити якийсь капелюх. Або кепку, знаєте, так, таку. Ну, навряд чи він буде цього циліндра носити, як на цьому фоті, але може носити пальто, як чоловіки носять зараз, давно вже дуже модно і дуже круто виглядає, коли ну, до коліна або навіть нижче. Такий джек. Вдягається, ну, вдягається прикольно, але воно на ньому так, як це, небрежно так.
Може вдягатися в чорно-біле, в такий сірий колір також є, як кажуть, благородний сірий. Ну, ось такий, отак може виглядати. І зі спини в нього так, знаєте, одна з <laughs> як красивих місць – це спина. А чому він відвернутий мені тут? Ну, як ви його впізнаєте? Давайте обличчя, покажіть обличчя. Обличчя. Ну, тут немає посмішки на обличчі. Обличчя. Худорляве обличчя. Більш нічого не скажу, худорляве. Такі очі, гострий погляд може бути. Ну, я чому кажу, що більш нічого не скажу, тому що дивиться це відео дуже багато дівчат і не можуть одне лице впізнати. Можливо, він і не буде худорлявим, але сам погляд такий пронизливий, він є. Не відвести погляду від того, коли він дивиться, тому що він як чіпляє. Так, так, окей. Ну, що нам ще? Як ви його впізнаєте? Давайте, як ви впізнаєте по ситуації, поведінці у ці моменти? Його поведінка буде така, що він, а, при змо-, ну, в, в, ну, він в змозі буде завжди, але тут при нагоді, коли вам потрібно буде, він одразу буде, ну, такий щедрий, так, він одразу буде сипати цими щедрими своїми як і діями, так, вчинками, так і тим, що він начебто щось дарує. Він внутрішньо трішки такий закутий, тому що пережив багато неприємних процесів в своєму житті, але зберіг оцю таку вогняну жилку свою. Активний дуже. Давайте подивимося, де ви зустріти його можете, де ви його зустрінете. Я викладу три карти і скажу вірогідні місця, де ви зустріти його можете, де ви зустрінете. На дорозі, стоп, стоп на дорозі йде. Не знаю, можливо, стоп на дорозі, дорога. Біля дороги, наприклад, ви переходите дорогу, він їде, або ви їдете, він переходить дорогу, або ви разом переходите дорогу, або назустріч дорогу переходите. Що ще можу сказати? Ой. Ну, щось таке йде, як біля дороги. А можливо, разом сідаєте в автомобіль.
Це вже ось-ось буде, до речі. Так. Так, жінки якісь ідуть. Поруч я бачу якихось жінок, які ревнують. Вони дивляться, вони розуміють, що ви найкраща, або це одна жінка якась, чи ні. А ви прям пара з ним. На моменті зустрічі він прощається з якоюсь дівчиною, з якою зустрічається. Тобто він недовго був один. Він прощається і зустрічає вас. Тут така ситуація. Як будуть розвиватися стосунки? Та що це воно ніяк не гріється? Опс. Як будуть розвиватися ваші стосунки? Я бачу таку вашу, ваш розквіт, активність. Ви можете на, в періоді, коли, коли будете зустрічатися з цим чоловіком, ви активний, ну, як, активну позицію мати будете в інших якихось сферах. Наприклад, у вас буде наснага і мотивація робити щось в своїй справі, там, не знаю, вдома, або на роботі, або в бізнесі, щось нове створювати. Я бачу його, і він досить активний такий. Це буде хороший період, період задоволення. Я бачу, що, можливо, по цій карті ви навіть можете е, щось більше, ніж на тій території, де ви живете, е, пізнавати якийсь максимальний такий комфорт, максимальний, максимальне задоволення. Це і спілкування з іншими людьми, і якісь хороші ресторани, і також щось таке надмірне йде. Те, що для вас, ну, те, що для вас вважається надмірним, наприклад. Наприклад, ви там в хороший ресторан, наприклад, ходите там раз-двічі на тиждень, а тут буде, ну, кожного дня, якщо захочете, звичайно. Або поїхати в іншу країну, якась вона надмірна для вас, тобто щось більше, ніж там, де ви були. Щось багатше, щось цікавіше, або щось більш, як те, що за, за, ну, торкає емоції, тобто більше вражень, о, вражень.
Добре, а потім? Потім я тут бачу, що ви як про щось домовляєтеся, і починається новий шлях. Новий шлях. Ага. Ви знаєте, він вам щось пропонує. Він вам пропонує, що він вам пропонує? А, та от якісь дива пропонує чоловік. Ви не зовсім погоджуєтеся на щось круте, якісь круті ті зміни в вашому житті. А дно колоди нам вказують, що там буде дуже круто, тобто в цих змінах. Ось так. Що вам робити взагалі з цим усім добром, з тою інформацією, що ви отримали? Ви отримали максимальну інформацію, зараз вам кажуть, для того, щоб ви, ну, для того, щоб ви просто знали хоча б так, що дійсно ваше життя, воно йде своїм, своїм рухом, так, і в вашому житті будуть величезні класні зміни. Це успішні зміни, буквально по всіх сферах. Тобто, не знаю, якось так воно співпадає, що цей чоловік приходить. Не він же змінює ваше життя, ви ж змінюєте життя. Тут говорять просто насолоджуйся тим, що відбувається зараз. Це відбудеться сто процентів, те, що тут показують. Ось. Просто рухайтеся вперед, щоб не відчути е, того, що буде за твоєю спиною відходити непотрібне щось. Тут якісь сльози відходять, вагання, коли людина стоїть на місці, не може, не, не може знати, куди їй розвиватися, куди йти, що робити. Це відходить від вас. Ось така ситуація. Дуже дякую, мої хороші, за вашу ласку, за те, що ви тут, за те, що даруєте цю енергетику через лайки, коментарі. Не забувайте їх ставити, якщо хочете дійсно побачити мене ще раз. Я буду дуже вдячна і рада вас побачити ще раз. Дякую за фінансову підтримку, мої хороші. Я відчуваю кожного серцем і хочу, щоб в вашому житті Всесвіт дарував ще більше, от набагато більше. Нехай буде так. До побачення, па-па.